Добрий день, шановні колеги! Мене звати Людмила, і сьогодні я з вами хочу поговорити про важливість STEM освіти під час вивчення саме гуманітарних предметів. У всьому світі спостерігається дефіцит фахівців з технічних напрямків. Попит на них росте набагато швидше, ніж на інші спеціальності. Саме тому такий тип освіти виходить на перший план. Стало зрозуміло, що STEM-навчання – це не просто технічна освіта. Вона охоплює значно ширше поняття, а саме вдале поєднання креативності та технічних знань. Наприклад, при завданні спроєктувати сучасне авто чи телефон, крім технічних аспектів, фахівці виявляють креативний підхід, щоб винахід мав також і привабливий дизайн. Погодьтеся, сучасна людина ще той вибагливий естет. Майбутнє людства, засноване виключно на науці, навряд чи когось порадує. Мене так точно ні. Майбутнє має втілювати синтез науки і мистецтва. Сучасні уроки української літератури дозволяють відкривати наукові, технічні, інженерні та математичні аспекти, які можна вдало вплести в захоплюючі STEM-виклики. Цей підхід дозволяє не лише поглибити знання в області науки та техніки, але й надає можливість відчувати емоційний зв'язок із світом науки. В даному контексті історія атлетичного українського інженера-авіатора Григорія Многогрішного з повісті Івана Багряного «Тигролови» може слугувати чудовою основою для створення STEM-викликів, які не лише розкривають технічні, інженерні аспекти, але і сприяють розвитку критичного мислення та вираженню внутрішньої сили та волі наших дітей. На основі історії Григорія та Наталки можна залучити учнів до наукових, технічних, інженерних та математичних концепцій, а також розвитку їхньої творчості та моральних цінностей. Враховуючи сюжет і символізм історії, можна створити цікаві STEM-виклики. Перший – географічний виклик. Ну а як же інакше, якщо наші герої постійно подорожують? Під час вивчення твору разом із учнями ми вивчаємо географічні та культурні аспекти Далекого Сходу та України, розробляючи проєкти, які відображають шлях Многогрішного та Наталки.
Це може включати географічний аналіз маршруту за допомогою різних додатків та карт та вивчення впливу культурних різниць. Наступний виклик – математичний аналіз шляху. Доцільно запропонувати дітям розрахунок шляху героїв через кордон, але за допомогою різних видів транспорту. Учні повинні врахувати відстань, екстремальні умови та час, необхідний для подолання шляху. Використовуються математичні формули для оцінки часу та відстані. Це допоможе учням краще зрозуміти, в яких важких умовах Григорій та Наталка перетинали кордон. Технічні виклики. Учні використовують концепцію та принципи інженерії і розробляють модель втечі нелегального перетину кордону, як це сталося у випадку Многогрішного та Наталки. Діти повинні врахувати технічні аспекти, такі як використання різних гаджетів, наповнення рюкзака, ну, звичайно, не для того, щоб перетинати нелегально кордон, а для того, щоб вижити в екстремальних умовах, відпрацювати роботу з компасом. Ми з дітьми відпрацьовували роботу з онлайн-компасом, де відтворювали шлях із заходу на південь, саме такий шлях і подолали наші герої. Забезпечення питною водою наразі є одне з найважливіших питань нашої громади. Мабуть, немає такого члена громади, який влітку не збирав дощову воду для власних потреб. Тому створення дощолову дає змогу дітям не просто долучитися до інженерії та майструвати е, виріб, а й уміти знаходити альтернативний шлях вирішення проблеми в нелегких умовах. Ми, як ніколи, усвідомлюємо важливість формування у здобувачів освіти навичків надання першої медичної допомоги. Під час аналізу будь-якого твору, в якому є сюжет, де герою потрібна медична допомога або надається, ми зупиняємось, повторюємо з дітьми. Під час аналізу твору «Тигролови» зупинилися з дітьми саме на вивченні властивостей кровоспинних натуральних засобів, враховуючи те, що герой твору опинився саме в тайзі.
Якщо твір Івана Багряного «Тигролови» сюжетно пов'язаний з точними науками, то наступна новела – це гімн класичній музиці та мистецтва в цілому. Дозвольте продемонструвати використання STEM-технологій під час вивчення новели Ольги Кобилянської «Вальс меланхолійний». Неодноразово ми чуємо про те, що твори української літератури часто песимістичні і можуть негативно вплинути на дитячу психіку. То чому ж нам, учителям, не використовувати невдалий досвід героїв для формування більш успішної життєвої моделі здобувача освіти? Тож давайте запропонуємо учням створити власний сценарій, бути співавтором з письменником, візуалізувати художні деталі та образи за допомогою нейромереж. Це все спонукає не відтворювати художній текст і переказувати його, а вчитися приймати рішення та бути відповідальним за своє власне життя. Наша героїня Софія має талант до музики. Але нещасне кохання та матеріальна скрута призвели й до ранньої смерті. Тож сценарій учня може включати моменти важливого вибору, творчого розвитку та особистісного зростання героїні. Діти повинні розуміти, що їхнє завдання – змінити хід подій так, щоб героїня стискалася з важливими життєвими випробовуваннями, які формують її особистість, але водночас роблять її сильною, не ламають її. Можливо, це буде відкриття нового музичного напрямку, колаборація з іншими талановитими артистами або впровадження сучасних технологій у власну музичну творчість. Змінюючи елементи сюжету та взаємодіючи з ними, як герой твору, діти створюють унікальний та захоплюючий сценарій, власний сценарій, який відображає їхні власні цінності та таланти. Але ж як мріяти та розвиватися в цьому житті без коштів? Ніяк. Тож варто запропонувати дітям скласти бізнес-план для Софії, яка втратила свою мрію тільки тому, що в неї не було коштів. На етапі складання бізнес-плану варто деталізувати той пункт плану, що вимагає найбільших фінансових надходжень.
Хай учні прорахують вартість відкриття музичного кабінету, наприклад, в одному з міст України. Взаємодія мрії із живими коштами формує фінансову грамотність учнів. Також можна запропонувати створити альтернативний саундтрек кульмінаційного моменту. Той момент, коли героїня слухає вальс меланхолійний Шопена. І тут в сценарій можна включити абсолютно різні композиції за тональністю, мажорні, мінорні. І музика допоможе створити новий, можливо, зовсім інший емоційний спектр та поглибити власні враження дитини від цього твору і, відповідно, роблячи цей кульмінаційний момент ще більш ефектним, емоційно насиченим і, врешті-решт, дещо своїм. Але як можна зрозуміти душу музиканта, якщо сам не цікавишся музикою? Можна запропонувати дітям створити невеличкі музичні есе саме на цифрових носіях, стати музикантом та творчою людиною. У дітей це дуже вдало виходить. Отож, викладання STEM предметів, які базуються на літературних сюжетах, підкреслюють, на мою думку, важливість інтеграції гуманітарних та технічних дисциплін, які стимулюють зацікавленість учнів до науки та технологій. Літературні твори виступають ключовим інгредієнтом, який розширює горизонти STEM навчання, надаючи учням можливість відчувати себе частиною визначальних історій, подій, бути співавтором сюжету, можливо, його змінювати та впроваджувати здобуті знання у захопливих проєктах та у власному житті, що і є найголовнішою метою навчання. Читацькі компетентності, вони мають значущий вплив на успішність у вивченні STEM предметів. Тому важливо зрозуміти, що співпраця між гуманітарними та технічними сферами розвиває не лише когнітивні, а й комунікативні та критичні навички учнів. Я дякую вам усім за увагу і хочу побажати від себе, щоб в вашому житті гармонійно перепліталось мистецтво, наука, краса та математика. Ще раз дякую вам за увагу. До побачення.